Деку продано. Їде вона вон за 600 кілометрів. На ніч відправляється в дорогу. Ми людям зробили такий лайфхак невеличкий. Ну що, який лайфхак? Закрили, бо люди їхали сюди, в них замерзала ця солярка замерзала. Ну, мінус 26 було сьогодні вночі. От. То вони включили, кажу, включили, попросили нас закрити. Світло забули.
Я привик там включаю.
<laughs> Ну да. Знайшли, як налаштувати?
Да.
Ну все, хай служить.
Дякую.
Все, да, щасливо. Все світиться, все, бачите, палає. Мондео. Ну, класна машина, дійсно. Блін, чесно вам скажу, друзі, Passat і близько за такі кошти не придбаєш. Щось подібне. Блін, ну, кайфово, дійсно. Вона виходить, що коштує не дорожче лагуни, але вона в вальяжності, в поведінці така машина, знаєте, для виважених, спокійних людей, які люблять утюжити на трасі, які люблять далеко, комфортно, тепло, з класними сидіннями і все решта. А люди привезли нам оце. Тут буде шара ціна, хто хоче. 13 рік, я ж його і привозив людям, цей меганчик зі Швейцарії. Червоний. По кузову у нього залишилось, в принципі, все так само. В нього 252 зараз пробігу. Він зі Швейцарії 13-го року. На прикольній комплектації. Перепрошую, що я вночі знімаю. Є фаркоп, є парктрони у автомобіля. Круїз, в принципі, ну якби таке, це все є. 4 підйомника, круїз, клімат, Bluetooth, бо 13 рік. Такі чохли люди собі придбали. На нього 250 пробігу. Фарбоване одне переднє крило по ньому, в цьому автомобілю. Ну, такий на номерах, але ціна тут буде мед. Такий мед, що цим медом мед. Думаю, що ви точно такої ціни не очікуєте за 13 рік дизельовий. 1,6, 1,5 дизельовий Меган. Ціна тут буде дуже класна. Якщо він вам буде цікавий. Ну, ми обміняли з людьми, так як звичайно, що Мондео люди закохались, приїхали, кажуть, якщо поміняєте, скільки оціните, ми оцінили. Вони сказали, що да, окей, Степан, нам пасує. Зробили договір, зробили сертифікат, вписали номер двигуна, і машинка погнала на... Яка це область? КККК.
Кіровоград, да? Кіровоградська. Перепрошую, я вже так замерз сьогодні. Шкодка у нас з'явилась на реалізації, до речі, автоматна, зроблений 1.8. Моторчик, підкинуті кольца, поршня, цепки, обслужена. Така красунька з'явилась. Кому цікаво. Ну таке, неважливо. Обмін зайшов, помінялись, люди поїхали. Всі задоволені, всі щасливі, вдарили по руках. Зараз ще на Мегані пару баксів зароблю. Я думаю, що такої ціни ви точно ніде не зустрінете, тому Меган там, в принципі, роботи по ньому фактично такої критичної немає, щось там по ходовій, там диски, колодки підкинути. Але там буде така ціна, що ви обслужите, вам вистачить і обслужити, тому що ціна буде медок. Всім добра.